Сьогодні на розпаковці комплект з 8 машинок, тобто два комплекти по 4 машинки. Я купив їх з урахуванням монет за 8 доларів 68 центів за 8 машинок. Чомусь зараз ціна змінилася і вже немає такої гарної знижки. І тепер 4 машинки потрібно купувати, якщо без монет взагалі, за 8 доларів 54 центи. Тобто це майже те саме, що я заплатив 20 приблизно днів тому за 8 машинок. Я не знаю, в чому така різниця в ціні, чим це викликано і чи буде ціна змінюватися назад. Були такі приклади товарів, які на якийсь час незрозуміло дорожчали, але потім все одно ціна відкочувалася назад. Можливо, з цим також відбудеться. Але зараз ціна трошки неприємна. Все ж хочу розказати про ці машинки, тому що я вже замовляю їх в другий раз. Перший раз я їх купив для дітей, 4 машинки, вони ними граються, вони чудові, вони з якісного металу. Колеса, звісно, пластикові, але метал дуже добрий, фарба дуже добра, вони не облущуються, вони мають дуже гарний вигляд. Я замовляю їх без коробки, там є варіант з коробкою, він дещо дорожче, там біля 2 доларів дорожче. Але з коробкою підходить, якщо вам потрібно на подарунок комусь, або якщо ви маєте перепродати. Якщо я беру для власного використання, то мені зручніше ось так. Так є гарна економія на ціні доставки, що складається в гарну ціну.